Чи знали ви, що за кошти міського бюджету криворіжці можуть встановити меморіальні дошки загиблим на війні героям? У дві тисячі двадцять четвертому році на це виділили майже чотири мільйони гривень. Підряд на виготовлення і встановлення табличок виграло підприємство «Паритет Буд КР». Як встановити пам'ятну дошку? Родичі загиблого подають клопотання до міської комісії з питань встановлення пам'ятних знаків. Документи передають на розгляд архітектурно-містобудівної ради, а далі управління культури готує проєкт рішення виконкому міської ради. Після затвердження встановлюється дошка на будівлях комунальної чи державної власності за місцем роботи чи навчання загиблого. Також є інші варіанти вшанування пам'яті – куби пам'яті, встановлені на проспекті Поштовому. Цим займається Криворізьке ГО «Red Hub». Щоб додати портрет героя, необхідно заповнити форму, вартість банера на кубі тисяча двісті п'ятдесят гривень, але розмір внеску можна визначити самостійно. Народна стела героїв, створена волонтерами у дві тисячі чотирнадцятому році на кільці дев'яносто п'ятого кварталу. Родичі можуть подати інформацію про загиблого героя через спеціальну форму. Більше деталей, як завжди, статті першого Криворізького. Пам'ять про героїв живе в серцях, на вулицях наших міст і на цих символічних дошках, які стають частиною нашої спільної історії, бо вони нагадують нам про те, яку високу ціну заплатили наші захисники за свободу і незалежність України.